Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запросити вас у чарівне місце. У самому серці південноамериканського континенту між Бразилією, Болівією і Парагваєм розкинулася країна безмежних боліт – Пантанал. Територія в понад 190 тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно трошки менше за розмір Сенегалу. Пантанал – це найбільша у світі заплавна система. Величезний, дуже слабко нахилений резервуар, який отримує дощову воду з прилеглих гірських областей і поволі випускає її через єдиний водостік – річку Парагвай. Водостік представляє собою внутрішню річкову дельту, у якій зливаються кілька річок. Вони стікають із навколишніх плато та залишають осадові породи, що заповнюють всю територію. Щорічна кількість опадів у Пантаналі становить від 1000 до 1400 міліметрів. Упродовж дощового сезону рівень води тут підіймається більш ніж на 3 метри, затоплюючи понад 80% території. Такі сезонні повені залишають у Пантаналі багато поживних речовин, якими потім живиться неймовірна кількість видів флори і фауни. Вважається, що екосистема Пантаналу хіба не найчисельніша у світі за кількістю видів. Вона є домівкою для 460 видів птахів, майже 200 видів риб, понад 230 видів ссавців, 141 виду рептилій і земноводних і понад 9 тисяч підвидів безхребетних. І все це життя процвітає між понад 2000 видів рослин. Пантанал – це унікальна формація, така собі природна система очищення води. Вона постачає чисту воду до сусідніх областей, осаджуючи і фільтруючи забруднення з води, що протікає крізь неї.
Така ось чергова дивовижна цікавинка природи. Країна безмежних боліт, прекрасна скарбниця, насичена розмаїттям тваринного і рослинного світу. Мені ж залишається тільки нагадати вам, друзі, що у світі повно див. А отже, я не прощаюся надовго. До нової захопливої історії. Побачимося!